Мої теплі вітання усім, хто перед екранами своїх телевізорів разом з телекомпанією «Жасмін». Цей суботній вечір, другого травня, ми вже готові розповісти про ті події із життя Жашківського краю, які потрапили в об'єктиви наших відеокамер. З вами Людмила Бандовська і сьогодні у випуску про таке. На загальних зборах баштечани активно обговорювали злободенні проблеми свого села. У селі Бузівка місцевий інвестор Михайло Шевченко організував прибирання та озеленення старого кладовища. У Буському П Т У пройшло засідання літературної студії «Проби пера», приурочене вісімдесятип'ятиріччю Ліни Костенко. У Скибинській школі останню із щотижневих лінійок присвятили Дню пам'яті Чорнобиля. А також про те, як жашківчани сприйняли новий символ перемоги над нацизмом – червоний мак. Будьте з нами. двадцять п'ятого квітня відбулися загальні збори громади села Баштечки Жашківського району, на порядок денний яких виносився не лише звіт сільського голови, а й пошуки шляхів вирішення багатьох проблем села. Щоправда, незважаючи на важливість запланованих питань, участь у зібранні взяли лише близько сорока сельчан.
Так звані сходки відбулися уже у багатьох населених пунктах Жашківщини. Основне питання порядку денного – звіти сільських голів за рік їх роботи на посаді. Тож очільник села Баштечки Станіслав Дуплій теж прозвітував про діяльність сільської ради, використання бюджетних коштів та коштів, отриманих по соціальному партнерству. Перелічив конкретні заходи, проведені задля розвитку села.
Ремонт дорожнього покриття по вулиці Боженка. Відновлене вуличне освітлення по вулиці Леніна. Проведено ремонти кабінетів медамбулаторії на загальну суму п'ять тисяч триста вісімдесят сім гривень, яке надало Сузір'я. Проведено ремонт покрівлі сільського будинку культури на загальну суму шість тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Також е, товариство Сузір'я надало ці кошти на ремонт. Догороджено бетонним парканом, я вже казав, сільське кладовище шість тисяч двісті гривень пішло. Це кошти Валентина Миколайовича Нечипоренка. Я вбачаю най-, найважливіше це завдання. Якщо все буде у нас добре, все буде так, як і, так, як заплановано у плані соціально-економічного розвитку села, затверджено на сесії сільської ради, ми проведемо освітлення всіх вулиць села і відремонтуємо всі вулиці.
В ході проведення зборів громадою було піднято ряд важливих питань, а проблем у селі вистачає, починаючи від благоустрою, роботи закладів соцсфери і закінчуючи відсутністю ветеринарного лікаря в селі. Зокрема, щодо останнього, то зійшлися на тому, щоб звернутися до районної влади із проханням призначити сільського ветлікаря.
Ми платимо все, це ви розказали. Виводка корів, ми платимо теж все. Да? Як коснеться справити корову чи там щось.
Так.
Да, доктора немає, дайте нам.
Ветлікаря немає.
Да, да. І ми шукаємо частника, шукаємо, тому не виходить, тому не виходить. І ми. Що, що ми не можемо вирішити це питання, щоб, щоб ми, ми ж їм не платимо гроші.
Е, ну, слушне питання, звичайно.
Тож, що не виходить питання.
Я б, я б хотів би і ветлікар, і...
Тому що, що як не є, все одно ми ж будемо все одно платити гроші. Цьому ж врачові, що він приїде. Я йому позвоню, допустим, він приїде, мені вилічить.
Ну,
Да.
ну, ви знаєте, це питання, будемо говорити так, це питання, воно, будемо говорити, в мене в штаті сільської ради ж немає ветлікаря. Я це питання можу підняти.
Поставте його на...
Да, це питання можна підняти в районі, щоб надали нам лікаря, хай з районної лікарні, тим, тим паче, що в нас є приміщення лікарні, це їхнє приміщення.
Да.
Да, Альоша.
Цей дом культури, він існує чи він тільки у списках?
Розказую по Дому культури. Дом культури, працівники будинку культури переведені на неповний робочий день. Коли вони раніше працювали повний робочий день, ну вони були на ставці, вони переведені на нуль цілих п'ять десятих ставки на чотири години робочого дня. Буде можливість в цьому році, я таке хочу купити ці столи, щоб молодь прийшла, хоч щоб чимось тут займалася. І уходять.
Діти прийшли, подивилися, якщо тут відкритий, сидить Микола Іванович один. Все, нема нікого. Так, подождіть, подождіть. Микола Іванович сидить один, так, підійшов. Що таке? Нема нікого, нема для кого музики крутити. Двоє дітей прийшло чи троє. Ти включи цю музику, щоб вона почула люди, чи діти. Та вони прийдуть у цей клуб. А чого ж сюди йти, як тут глухо? Що таке?
П'ятниця, субота в нас завжди є танці тут.
Як неправда? Відкрити. Ви, вам як праздник прийшли, бабки зібрали, поспівали, все, ви отчиталися.
То приходіть, ми всіх просимо.
Незважаючи на оповіщення населення, на сходку прийшло лише близько сорока чоловік. Присутні у залі причиною низької активності громади вважають невдало вибраний час.
І потім буде і молодь, і старі, і всі підряд, а не, а не так, як сьогодні сорок чоловік, і ми проводимо сходку. Всі, всі ті на роботах, ті в городах. Зараз така пора, що моє, моя пропозиція сходку зробити в вихідний день, в суботу або краще в неділю. І буде і молодь, і будуть і, і пенсіонери. Що таке вісімсот? А прийшло сорок чоловік, вісімсот.
Прозвучав цього дня і звіт генерального директора товариства «Сузір'я» Михайла Заляка про роботу сільгосппідприємства. Керівник господарства зазначив, у його пріоритеті дотримання договірних зобов'язань та участь у соціально-економічному розвитку села. Власне, так у підприємстві планують працювати й надалі.
Хочу подякувати всім жителям села Баштечки і пайщикам за те, що вони нам довірили ще землю на далі використання. Цьому році переоформлення договорів пройшло майже там дев'яносто п'ять відсотків. Іде зміна в законодавстві. Я, чесно говорячи, не знав, що вийти сказати і по орендній платі. Ми зафіксували, це гарантовано, що менше ніколи не заплатимо, а як вирішується наша жнива орендна плата зараз по районі в зв'язку з конфліктом там між е, орендарями по ту сторону дороги, може воно підніметься. Я не хотів би теж залишитися в хвості при видачі цієї орендної плати. Тобто, може запевнити всіх, що ми не будемо на задньому плані, і це не значить, що написали в договорі, більше ніхто не дасть. Ми завжди її додаємо так, як вирисовується середньо в районі. Турбує друге. Прийнятий закон про спрощення господарювання, там, і в ньому написано, що вся орендна плата повинна виплачуватися грошима. Значить, мене болить голова, як провести сьогодні видачу грошей людям і продати їм це зерно. Прийнята постанова про мінімальний срок оренди землі сім років. Ті, хто написав на п'ять років землю, тобто договори на реєстрацію не приймаються. Зараз будемо підходити до цих людей і говорити, що робити.
Українське село сьогодні ледь виживає. Дається взнаки не лише демографічна ситуація, а й мізерне фінансування. Тож надії селян лише на допомогу інвесторів та народних обранців, котрі сприяють розвитку села. Баштечанам уже не перший рік допомагає народний депутат України Валентин Нечипоренко.
У вас на громаду кожного року благодійний фонд Валентина Миколайовича виділяє певну суму коштів, яку ви вже самі впроваджуєте, ви самі вже вирішуєте, куди спрямувати ці кошти. Так, у дві тисячі дванадцятому році на ваш населений пункт було дві такі фінансові допомоги по п'ятнадцять тисяч гривень. У тринадцятому і чотирнадцятому році ви отримали по двадцять тисяч гривень, в цьому році двадцять дві тисячі гривень. Хочу зауважити, що дві тисячі гривень вже було використано зовсім нещодавно на Раду ветеранів. Було оформлення кімнати, так, правильно я розумію, і двадцять тисяч у вас залишається. Тому я хочу попросити Станіслава Петровича, щоб він провів відкриту таку розширену сесію, щоб представники із кожних установ були, з громади представники, для того, щоб вирішити, як краще використати дані кошти.
На збори були запрошені і гості з району. Зокрема, начальник управління соціального захисту Ольга Подколенко проінформувала баштечан щодо спрощеного механізму оформлення субсидій. Також під час засідання було обговорено питання щодо добровільного об'єднання територіальних громад. На інформацію про можливе укрупнення сіл і районів присутні у залі відреагували негативно.
Ви всі чули про те, що має бути добровільне територіальне об'єднання. Такий закон підписаний нашим президентом, і ми зараз усі готуємося до такого об'єднання. Ну, звичайно, там є слово «добровільне», і все буде залежати від вас, від жителів села, чи ви будете бажати з кимось об'єднатися, чи ви зможете самі виживати в таких умовах. Що планується зробити? Черкаська область залишиться Черкаською областю цілісною, це таке в проєкті. Має бути всього три райони на область, це Золотоніжський, Черкаський і Уманський. Ми ніби будемо відноситися до Уманського району. А в районі нашому планується, ну, може, п'ять територіальних громад, де будуть е, об'єднані по п'ять, по шість сіл до одного села. Це таке планується, але це ще не будемо ми з вами спішити, що це вже, вже все. Справа в тому, що не завжди вистачає коштів у самому селі утримувати свої будинки культури, дитячі установи, школи, ФАПи. На це не вистачає коштів. То просто держава планує, якщо об'єднати та спільні кошти, то тоді буде краще.
По завершенні зборів їхніми учасниками було прийнято рішення роботу сільського голови за звітний період визнати задовільною, затверджено суму самооподаткування та прийнято ряд господарських рішень.
Останніми днями жителі краю старанно наводили лад на вулицях та околицях своїх населених пунктів. Оголошувалися масштабні прибирання, суботники, акції з озелененням. Чепурять своє село і бузівчани. А особливу увагу приділили цьогоріч старому віковому занедбаному кладовищу, територію якого облагороджують за допомогою молодих насаджень.
Ще кілька днів тому на окраїні села Бузівка на місці старого кладовища, якому вже більше ста років, був пустир, зарослий чагарниками. За законом, уже через двадцять років після останнього захоронення кладовище можна використовувати повторно. Втім, бузівчани вирішили все-таки зберегти місце спочинку пращурів. А щоб ділянка не заросла кущами й бур'яном, поступово упорядковують її та насаджують берези.
На цій території, де зараз ми працюємо, було старе кладовище. Йому вже більше ста років.
На цьому місці були е, зарослі акації, бузку, е, клену. В подальшому тут повинен шуміти гарний березовий гай, радувати око жителів села Бузівки. І ми залишили про себе ось таку згадку.
Ініціював цю справу місцевий землекористувач, власник П С П «Канюківське» Михайло Шевченко. Власне, саме він організував прибирання та озеленення, яке здійснювалося силами працівників його підприємства, старшокласників та волонтерів Бузівської школи.
Кладбище – це одне із самих святих місць в людини. Тут наші діди, прадіди. Коли ми подивимося на ті е, кладбища, навіть наводю такий приклад, як їдемо до Києва, є кладбище німецьке, там, де громадяни Германії пособирали остатки, які були розкидані по всій Україні, ну не всі там, в цьому регіоні. І як вони перезахоронили, як вони привели це все в порядок. Тут можна було зробити так, вирубати, пустити бульдозер. Ну ми з батюшкою посвітили, що цього робити не будемо. Ми вирішили, що ми його культуримо, виробимо ці всі чагарники і посадимо березову рощу. І дасть Бог, людей це відобразиться в пам'яті.
Садити дерева – це вже добра давня традиція у Бузівці. Зокрема, школярі місцевої школи посадили біля своєї альма-матер фруктові дерева, дубову алею, допомагали з озелененням лісникам. Тепер пишаються тим, що доклали рук і до створення березового гаю.
Ну, думаю, березовий гай буде набагато краще, ніж зарості акації і бузку. Ну, приємно, що я садю дерева, щось, щось приємне хоч для села.
Це ж наше село все-таки, це рідна домівка, де ми народилися. Ну, потрібно допомагати всім, чим можеш. Ми ось о, волонтерський загін, школа, вчителі, ну, працівники інші. Ну, стараємось засадити територію, щоб наші майбутні діти, внуки, щоб могли прийти і подивитися, о, як було, як що зробили наші батьки. Ну.
Як на мене, доволі позитивно те, що ми садимо дерева, адже це не для не так просто. В майбутньому тут будуть і наші діти, так можна сказати, фотографуватися, якщо будуть якісь свята, чи навіть просто буде милувати око все, що тут є.
Здається, дітям чи не найбільше припала до душі ідея посадити дерева на окраїні села. Працювали дружно і завзято. Натхненну роботу своїх ровесників фіксує на фотокамеру позаштатний шкільний фотограф Данило. Знімки планує викласти на шкільний сайт, у соцмережі та розмістити на стенді в школі.
Я хочу на фото передати те, що ми об'єднані, що ми можемо трудитися і ми таку велику ділянку засадимо деревами. Це ж пам'ять. <laughs> Дітям своїм буду розказувати. <laughs> Може, десь на стенді в школі розчепити, що трудяться діти, що роблять благодійні діла, а я, можливо, в себе в контакті на сторінці Або групу создам, е, створю шки, шкільне об'єднання, або дев'ятий десятий клас.
Так уже чомусь повелося в Україні, що зарослі чагарниками місця обростають ще й смітниками. Тому ініціативу Михайла Шевченка позитивно оцінили і дорослі. Кажуть, не гоже, щоб місце, де захоронені їхні пращури, було таким занедбаним.
Кожний житель села хоче жити, щоб було і чисто, і зелено, і прекрасно. Ну, а тут уже позаростало, як ви бачите, що таке страшне, а тут же наша історія села. Тут покояться люди, і щоб воно не було заросшим мусорником, прийшли сюди, вирізали трохи, і щоб воно не пустувало ці корчі. Ми посадимо тут берези, хай процвітає село, як воно не буде в страї-, в країні напряжонка, але все рівно, коли посадиш дерево, щось зробиш, то це буде для села, для людей, для майбутнього. Діти запитують, а на що, що ж це ці берези? А кажу, щоб тут е, не їздили, не грали в футбол на могилах, на грудях тих основних наших прапрадідів. Так що треба шанувати наше покоління, яке вже нас залишило, і також думати про майбутнє молодих.
Територія старого кладовища доволі велика, більше восьми гектарів. На сьогодні прибрано два гектари. На цій площі вже красуються тисяча берізок, привезених аж із Коломиї, що на Івано-Франківщині. Незабаром тут буде висаджено стільки ж молодих дерев, а ділянку остаточно впорядковано. До слова, кладовище відноситься до історико-культурної спадщини, а хтось із мудрих слушно зауважив – історія – це союз між мертвими, живими і ще ненародженими. Тож збереження таких пам'яток, як місця захоронень, це обов'язок сучасного покоління перед пращурами та нащадками.
Останні події в Україні, війна на Сході, схоже, в багатьох питаннях радикально. Останні події в Україні, війна на Сході, схоже, в багатьох питаннях радикально змінить трактування окремих історичних подій, а з цим традиції і деякі атрибути. Так сьогодні замість георгіївської стрічки, як символу пам'яті перемоги та вшанування жертв Другої світової війни, українцям пропонують використовувати квітку червоного маку. До такої думки цими днями дійшов Кабмін, адже смугаста чорно-жовта стрічка у сприйнятті українців тепер стала негативним символом, який асоціюється з небезпекою і тероризмом. Дехто навіть зневажливо називає її колорадською. Червоний мак обирали не випадково. У Європі та Америці саме він є символом пам'яті жертв Першої світової війни. Як жашківчани сприйняли таку пропозицію уряду, цікавилася наша знімальна група.
Ну, це Георгіївська стрічка, це ж, мабуть, ще з дев'ятнадцятого століття вона в нас була. То це ж історія наша.
Історію не можна переписувати.
Ні в якому разі.
Нащо нам ці колорадські жуки? Нам треба свою символіку, своє життя. Понімаєте чи ні? То все воно чуже. Завезенне є, понімаєте? Все. Правильно, да. Так.
А скажіть, будь ласка, а що для вас сьогодні символізує Георгіївська стрічка?
Фашизм.
Те, що Верховна Рада робить, то значить правильно.
То Георгіївська стрічка то була старомосковська відзнака. Ми є Україна, є держава незалежна, поки що й самостійна, хоча вона ще не незалежна і не самостійна. Вона тільки стане тоді, коли ми проведемо деякі речі в Україні. І тому в нас повинні бути українські символи. Ви розумієте? І український символ для нас це самий головний. Мені вона асоціюється з ворогом нашої держави Російської Федерації, яка украла навіть у нас назву Росія. І це Путін під прізвищем настоящим Шолом повинен про це пам'ятати.
Вже сепаратизм асоціюється.
Чули, що вчора прийняли таке, що червоний мак буде замість георгіївської стрічки?
Так, чув.
Що про це
Ну, думаю, що навіть чом би і ні, хай буде. Ну, якщо пам'ять мені не зміняє, то в прошлому році теж був червоний мак, вже ввели. Ну, неофіціально, да. А це вже затвердили. Хай буде, думаю, це правильно.
Днями у професійно-технічному училищі номер тридцять один селища Буки проводилося обласне методичне об'єднання учителів української мови та літератури і світової літератури професійних училищ Черкащини. Традиційно в рамках таких заходів проводяться відкриті уроки. Педагогічний та учнівський колективи продемонстрували ще й свою позакласну роботу. Зокрема, запросили гостей з області, а також майстрів пера та любителів поетичного слова Маньківщини на засідання літературної студії «Проби пера», присвячений вісімдесятип'ятиріччю української поетеси Ліни Костенко. Цього дня лунало багато віршів видатної поетеси та пісень на її слова.
Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати, я лиш тобі всю правду розкажу.
Мовчати, кохати, так важко, так тяжко, могла б я літати, та зв'язана пташка, та зв'язана пташка, лиш дивиться в небо. Мовчати, кохати, Болісно тебе я.
Захід був насичений емоціями та враженнями, а чи не найбільше присутні захоплювалися силою духу Ліни Костенко і правдолюбством у її творах.
Ліна Василівна Костенко з епохи поетів-шістдесятників. Це і Іван Драч, і Микола Вінграновський, і Василь Симоненко, і, звичайно, бойова, молода, гарна, красива поетеса, яка тоді правду матку у вічі пекла, пекла голу правду істинною своєю поезією, яка нуртувала, мов кастальське джерело, і комуністична влада боялась цих слів. Через те Ліні Василівні на років за десяток, мой до п'ятнадцяти, заборонили писати, але буваючи в геологічних експедиціях, а вона сама геолог, Ліна Василівна творила. Після того вийшло і Берестечко, і багато гарних збірок.
Запрошені на засідання студії гості не залишилися байдужими до виступів учнів та педагогів і, зацікавившись виступами, самі брали участь у обговоренні творчого доробку Ліни Костенко, декламували її вірші. Тож у залі панувала атмосфера ліричного настрою, духовного піднесення, відвертості. Про цей захід ми розповімо більш детально уже в найближчих програмах. Скільки лиха пізнав український народ від ласих до наших територій загарбників не перелічити, проте ніколи ще раніше не зводив історичного хреста, на якому сам же й був розп'ятий. Таким хрестом стала для України Чорнобильська атомна електростанція з моменту аварії. двадцять дев'ять років українці живуть, остерігаючись впливу радіації. В таких умовах народжувалися та виростали діти. Нині Чорнобиль для підростаючого покоління – це урок, який потрібно добре засвоїти. До річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Скибинській школі відбулася тематична лінійка. Щовівторка у Скибинській школі загальношкільна лінійка. Останню з них присвятили темі Чорнобильської катастрофи, сумна річниця якої минула двадцять шостого квітня.
Саме в ці дні, а саме двадцять шостого квітня, е, згадуються події двадцятидев'ятирічної давнини. Саме тоді стався вибух на одній із атомних електростанцій, яка знаходилася недалеко від Києва, тобто недалеко і від нас, стався вибух на атомній електростанції.
Виховний захід підготували учні сьомого Б класу. Вони озвучили основну інформацію про аварію на Чорнобильській атомній електростанції, її причини та жахливі наслідки. Можливо, хоча б частина з цього відкладеться у пам'яті школярів і допоможе їм глибше зрозуміти подію, яка стала трагедією світового масштабу.
Нині не встановлено причину аварії. Експерти вважають, однією з причин недбалість персоналу.
впровадження нового експерименту. Але однією з причин, напевно, було і те, що людство невдячне у ставленні до природи. Частне виробництво підриває навіть найтісніші зв'язки природних систем, ламає природну рівновагу.
Це територія з населенням сім цілих одну десяту мільйонів осіб, з них три мільйони діти. А тоді, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, було евакуйовано мешканців Чорно... з тридцятикілометрової зони навколо ЧАЕС.
Минуло двадцять дев'ять років, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. А найбільше постраждали ті, хто першими кинувся боротися з атомом – ліквідатори. Про них учні Скибинської школи не могли не згадати.
Коли біда чорнобильська минула, як упав наладчик неживим, був перший тут начальник караулу Володя Правий з воїнством своїм. Дивлюсь його лице, ось-ось розправить одну він зморшку між густених брів. Чудовий хлопець, Володимир Правий, з тих, чиє серце гордість матерів.
Майже три десятка років, а страшна трагедія і до сьогодні знаходить відклики у людських серцях, линучи скорботною піснею. Дуже хочеться сподіватися, що людство зуміє засвоїти цей трагічний урок. І насамкінець про приємна інформація з пологового відділення Жашківської центральної районної лікарні. У квітні там народилося тридцять троє немовлят, сімнадцять хлопчиків і всього на одну менше дівчаток. Найменшеньким був хлопчик-жашківчанин із вагою два кілограми чотириста грам. А в селі Пугачівка росте справжній богатир. Хлопчик вагою чотири кілограми шістсот грам. Телекомпанія «Жасмін» вітає щасливих батьків та зичить світлої долі усім новонародженим. На сьогодні це вся інформація, яка, сподіваюся, була вам корисною і цікавою. Повтор у понеділок о дев'ятій ранку та дев'ятнадцятій тридцять вечора. Та будьте щодня в такий час разом з телекомпанією «Жасмін». І дізнавайтеся про основні події із життя Жашківської громади, зокрема, уже в найближчих випусках про таке. У Скибинській школі за участі представників Товариства Червоного Хреста відбувся захід «Здорова дитина, здорова країна». Жашківський хор «Ветеран» відсвяткував чергову річницю свого заснування.
Членів Жашківської громадської ради навчали на семінарі тренінгу. Пасічники б'ють на сполох. Цьогоріч по Україні загинуло до сорока відсотків бджіл. На колегії районного відділу освіти говорили про розвиток позашкілля, а також криміногенну ситуацію серед дітей і правовиховні заходи з ними. У відділі освіти започаткували виставки талановитих дітей. Першою стала юна майстриня з Баштечок, яка представила роботи з бісеру. Комфорт та прогрес на тваринницькому комплексі товариства «Сузір'я». Для працівників обладнано душові кабінки й кімнати відпочинку. Ми працюємо для вас, тож не забувайте повідомляти нам про цікаві події з вашого життя та непересічних людей з вашого оточення. Телефонуйте шість одинадцять двадцять один. З вами була Людмила Бандовська. Нехай усі ваші новини будуть позитивними. До зустрічі!